Вітаю вас, дорогі друзі! Заключний поєдинок однієї четвертої фіналу чемпіонату світу в Катарі, і ми просимулюємо його в грі FIFA двадцять три. Збірна Англії проти збірної Франції. Сьогодні буде сто відсотків спекотно. Отже, кому не цікава симуляція, ви можете вже вимикати це відео, а хто залишився, я вам дякую, адже частина коштів, як і раніше, буде направлена на підтримку Збройних сил України. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Спочатку послухаємо національні гімни обох збірних, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами, цікаві історії та факти стосовно цих двох збірних. Ну що ж, давайте познайомимося зі стартовим складом збірної Англії. На воротах під номером один буде стояти Джордан Пікфорд. Четвірка захисників зліва направо. Третій Люк Шоу, шостий Гаррі Магуайр, п'ятий Джон Стоунс, другий Кайл Вокер. Центр поля, восьмий Джордан Хендерсон, четвертий Деклан Райс, двадцять другий Джуд Беллінгем. Ну і, власне, три нападника. двадцятий Філ Фоден, дев'ятий Гаррі Кейн, капітан збірної Англії. І під номером сімнадцять Бакайо Сака. Головний тренер англійців Гарет Саутгейт. Ну а тепер стартовий склад чинних чемпіонів. Збірна Франції. На воротах під номером один буде стояти Уго Льоріс, капітан збірної Франції. Четвірка захисників. П'ятий Жюль Кюнде, восьмий Дайо Упамекано, четвертий Рафаель Варан, другий Бенджамен Павар. Центр поля, восьмий Орельєн Чуамені, чотирнадцятий Адріан Рабьо, сьомий Антуан Грізман. Ну і три нападника, десятий Кіліан Мбаппе, дев'ятий Олів'є Жиру, одинадцятий Усман Дембеле. Ну що ж, сьогодні ми дізнаємося з вами ще одного останнього півфіналіста. Хто ними стане, англійці чи французи? Друзі, пишіть вашого фаворита в коментарях. Як ви думаєте, хто сьогодні переможе? Я все ж таки думаю, що збірна Англії переможе французів. Ну, не знаю, це моя особиста думка. Отже, м'яч в центрі поля, французи вже готові його розігрувати, дає рефері стартовий свисток і все. Французи розпочинають цей поєдинок і будуть грати на правій половині поля, англійці на лівій. Ми сьогодні з вами на стадіоні Аль-Байт у місті Аль-Хор, Катар. Саме тут пройде ось заключний поєдинок однієї четвертої фіналу чемпіонату світу в Катарі. І французи вже небезпечно атакують. Кіліан Мбаппе, удар в ближній кут, Пікфорд на місці. Фантастика, як зараз Кіліан Мбаппе не забиває. Джордан Пікфорд.
Удар в ближній кут, сейвить, переводить м'яч на кутовий, і це перший кутовий для французів у сьогоднішній зустрічі. Грізман, подача, справляються захисники. Виносять м'яч за лінію штрафного майданчика. Це у нас був Стоунс, саме він перший зіграв на другому поверсі. Але французи продовжують атакувати. Дембеле, Грізман, Грізман що зробить? Грізман його пресингують, відпасовує на Дембеле, Павар. Знову Дембеле. Дембеле простріл і Гаррі Магуайр. Гаррі Магуайр вибиває м'яч ще на кутовий. Другий кутовий для французів, одинадцята хвилина зустрічі. Друзі, хочу скористатися можливістю і запросити вас всіх сьогодні о двадцять першій нуль нуль на наш канал. Ми будемо транслювати онлайн голосову трансляцію поєдинку однієї четвертої фіналу. Буде цікаво, тому запрошую. Відеотрансляції в нас не буде, буде голосова, однак ми зможемо з вами поспілкуватися. А зараз Олів'є Жиру забиває якийсь дуже спірний і незрозумілий м'яч у ворота збірної Англії. На другому поверсі не дограли центральні захисники англійців. І давайте будемо дивитися, ось тут Антуан Грізман, подача, бачимо, і хто там? Джон Стоунс, здається, не дограє. Так, це Джон Стоунс, центральний захисник збірної Англії. На другому поверсі не дограв з Олів'є Жиру, і той, бачимо, пробиває навіть вже потилицею, здається. Джордан Пікфорд, ну що він тут міг зробити? Коли удар йде головою з другого поверха, та ще й в штрафному майданчику, дуже тяжко реагувати взагалі на такі удари, на удари головою. Ось, тому безсилий був у цьому моменті голкіпер збірної Англії. Ну що ж, англійцям вже потрібно відігруватися, а це буде цікавіше. Їм потрібно буде відкриватися, їм потрібно буде бігти вперед. Натомість французи, подивимося, що вони будуть робити. Чи вистачить їм одного забитого м'яча? Зараз Гаррі Кейн! Як зараз Гаррі Кейн не забиває? Як зараз Гаррі Кейн не забиває? Льорісу не розумію, але Льоріс встиг згрупу-, встиг згрупуватися, перепрошую, вибіг з лінії воріт. Бачимо, скоротив дистанцію для Гаррі Кейна. І парирував удар на кутовий. Це кутовий був для англійців. І ось все, що вони змогли зробити, це Хендерсон головою по воротам практично з лінії штрафного майданчика. Однак лежить на газоні хтось з футболістів Англії. Так, це Хендерсон. Джордан Хендерсон, здається, не зможе продовжити гру. Тримається він за коліно. двадцять сьома хвилина зустрічі. Дуже неприємна стичка. Ось бачимо, Дайо Упамекано врізався всім тілом в коліна Хендерсону, і той не зможе продовжити. Мейсон Маунт замість нього з'являється на футбольному полі.
Гра відновлюється. двадцять сьома хвилина зустрічі, рахунок нуль один на користь збірної Франції. Давайте, можливо, пройдемося по цікавим фактам збірної Англії. Гаррі Кейн є другим найкращим бомбардиром в історії збірної Англії. А вже в Катарі може вийти на перше місце. Потрібно забити ще один гол, щоб випередити Вейна Руні, у якого п'ятдесят три забитих м'ячі. Збірна Англії на чемпіонатах світу грала в нульову нічию частіше за всіх. Ви можете собі уявити, за всіх представників. Мирова з США стала дванадцятою. Після домашнього тріумфу в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, році, перепрошую, лише двічі проходили до півфіналу – тисяча дев'ятсот дев'яностий та дві тисячі вісімнадцятий роки. Англія єдина команда без жовтих карток на цьому чемпіонаті світу в Катарі. Ось так найчастіше грають. Зараз може бути небезпечно. Філ Фоден вривається до штрафного майданчика, відпасовує на Гаррі Кейна. Гаррі Кейн, удар по воротам Уго Льоріса, той парирує удар. Міг зараз Гаррі Кейн зрівняти рахунок, однак Уго Льоріс був проти цього. Ну що ж, у нас вже перший тайм завершується, друзі. Одна хвилинка доданого арбітром до першого тайму. І мені здається, після ось цієї атаки французів все завершиться. Так, все, дає свисток на перерву головний рефері. п'ятнадцять хвилиночок команди відпочинуть, а ми швиденько подивимось на статистику. А статистика по ударам практично однакова, однак за володіння м'ячем французи перемагають англійців. Ну що ж, тайм номер два розпочинається. Надіємося, що англійці щонайменше відіграються. Ну а далі овертайми і серія післяматчевих пенальті. Ну це вже так. Я дуже сильно придираюся, але хочеться бачити багато забитих м'ячів. Що ж, зараз Беллінгем намагався пробити за меж штрафного майданчика, однак Дайо Упамекано блокує його удар. Жиру на підбиранні, скидає на Антуана Грізмана. Антуан Грізман, Дембеле, Повар, тут не можуть вони розібратися. Один впав, інший підібрав, як то кажуть. Ось зараз нарешті французи взяли під контроль м'яч. Рабьо, Рабьо. Ну що зробить Рабьо? Перед ним Магуайр. Рабьо якось невдало відпасовує на своїх партнерів по команді. Джуд Беллінгем. Підбирання за ним. Джуд Беллінгем по лівому фланзі пришвидшується. Там забігає Гаррі Кейн, можна віддавати передачу. Віддає на Гаррі Кейна Джуд Беллінгем. Той скидає на Райса. Райс далі на Маунта. Маунт, удар за меж штрафного майданчика. І Уго Льоріс знову сейвить. І на добиванні, ух, яка помилка від Повара! Як так можна було взагалі помилятися в своєму штрафному майданчику, не розумію. Гаррі Кейн, чому він не забиває зараз англійців? Як? Як у цій ситуації, як ось такий подарунок принесли французи і можна було не забити? Ну, не знаю, що у нас Тюрам з'явився на футбольному полі, заміна у стані збірної Франції, і автор забитого м'яча пішов з футбольного поля Олів'є Жиру. Кутовий швиденько розіграли англійці.
Ось нічого небезпечного, можливо, зараз Фоден, Філ Фоден в штрафному майданчику французів відпасовує на Шоу, Люк Шоу, Стоунс, дуже високо грають всі англійці. Беллінгем, удар по воротам обідним навіть намагався пробити крученим у дальній кут. Знову сейв Уго Льоріса. Капітан сьогодні французів неймовірний. Йде з футбольного поля у нас Бенджамен Повар, який дуже сильно помилився в штрафному майданчику французів і міг привести забитий м'яч. Зараз Харрі Магуайр міг забивати з голови, однак знову Уго Льоріс, неймовірний, неперевершений Уго Льоріс, забирає м'яч до своїх рук. Отже, Повар пішов, замість нього з'явився Ернандес. Ось така заміна у французів. Вже дві. Здається, у англійців була тільки одна, і то вимушена, коли Джордан Хендерсон пішов з футбольного поля, зазнавши травми. На початку, навіть не на початку, на середині другого, першого тайму, перепрошую. Замість нього з'явився Мейсон Маунт. Що цікавого між цими двома збірними, так вони зіграли між собою тринадцять матчів, Франція виграла шість з них, Англія три, а ще три, а ще чотири гри, перепрошую, завершилися в нічию. На чемпіонатах світу ці збірні зустрічалися двічі, і обидва поєдинки виграли англійці. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році з рахунком два нуль і у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому з рахунком три один. Що буде сьогодні, побачимо. Але поки що у нашій симуляції французи перемагають англійців. І час помаленьку плине, плине вже вісімдесят п'ята хвилина. Була подача з правого флангу. Джордан Пікфорд на місці. Пікфорд м'яч забрав до своїх рук, швиденько вкидає, адже англійцям потрібно відбиватися, англійцям потрібно йти вперед, англійцям потрібно атакувати, адже їх рахунок один нуль ніяк не влаштовує. Зараз може бути небезпечно. Райс хотів на Фодена, передача не проходить. Сака, Маунт, Фоден, Гаррі Кейн, ще раз Райс. Фоден, удар по воротам Фодена і Уго Льоріс на місці. Все, фінальний свисток. І у нашій симуляції французи перемагають англійців, і саме вони виходять до раунду однієї другої фіналу. Я знову ж таки повторюся, друзі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто переможе. Наша симуляція була ось така. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде добре, далі тільки цікавіше. Будьте здорові, побачимось.